Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні ми готуємо консерву зі щуки в автоклаві. І, до речі, в трьох варіантах. Тому дивіться, як відбувався процес, як приготувати, які корективи потрібно внести. А також незалежна дегустація і рекомендації щодо температурних режимів.
Хто з дому не виносив?
Так. Знімаємо цей хребет. Чому? Тому що в щуки він досить товстий.
Не нужен.
І хотілося б, щоб все-таки менше було кісток, а більше гарного м'яса. А це все піде, напевно, на уху. Ну, тут трішки хвостику залишиться. Отак я якось та й розбираю рибу. Я не профі, ну я так бачу, коротше. І будемо нарізати шматочками. Так, зараз ми отут поріжемо, тут нема кісток. Так, я досить величенькими нарізаю. Так, достав, гарний був шматочок. Ну, щоб можна ж його було дістати з банки. Ну, звісно, в допомогу мої чарівні ножниці, які справляться з любою кісточкою, ребрами, кроликом. От, ще вони, спасибі, працюють. Але я б не сказала, що вони вже такі прям гострі стали в мене. От. Ну, але ще працювати ними можна. Принаймні, поки що вони мене виручають. І отакими шматочками я нарізаю. Я думаю, вам видно. Так. І так нарізаємо далі. Так, тут будуть такі довгенькі. Короткими робити не буду, тому що воно тоненьке. Нехай буде так. Це ми для себе.
Адже сьогодні хочу спробувати зробити щуку за трьома рецептами. І про це я вам, звісно ж, розповім. Тому не забудьте підписатися, аби не пропустити дегустацію і побачити і дізнатися ж, який рецепт буде більш вдалим і більш смакуватиме. Ну, принаймні нам. Нарізаємо морковку величенькими кубиками. І так, загалом у мене вийшло два кілограма щуки. Так, наразі у мене був рецепт, трішки вам розповім, де йшла одна чайна ложечка на баночку. Але я б хотіла перемішати, щоб все-таки вже рибка була замаринована. І тому хочу спробувати по типу, як на м'ясо. Подібне. На кілограм риби додати, тут в мене вийшло по дванадцять грам солі. Ну, а вже результат, наскільки це буде по солі е, вдало, чи, можливо, чомусь чогось не вистачатиме, я вже вам розповім е, на дегустаціях. Але наразі це дванадцять грам на кілограм. Обов'язково гарно перемішуємо. Даємо трішки постояти нашій рибці. І обов'язково ми до нашого рецепту додаємо часничок. Також приготувала горошок чорний духмяний, лавровий лист і всі овочі вже готові. Я підсмажила цибульку і зараз будемо укладати все шарами. Так, давайте на дно лаврушку по одній.
Трішки рибки. Вона тут дуже гарна. До речі, що я ще скажу вам в додачу, що можна, ну, хоча б один грам, у мене два кілограма риби, хоча б один грам присипати е, чорним меленим перчиком. Ось, я так і зроблю. Зразу вже в нас буде підперчено. Це вже буде в нас на всі три рецепти. Надіюсь, нам тут рибки хватить і спробую показати вам всі три. Так. Так. От так. Шар рибки. Далі ми маємо, ну, по суті, десь на, на дві баночки. Я так надію, що це буде по стопочки. По стопочки. Так, далі кладемо морковку. Це у нас буде такими прошарками гарними. Так. І нашу підсмажену, давайте ще положимо по горошинки духмяно і по декілька, по три десь горошинки чорного. Сюди можна те, от три буквально слайсики таких часничка. Часничок обов'язково. Так, і далі проложуємо нашу рибку. У нас ще вийде ярус зараз. Ще ярус у нас вийде з вами квасольки. Так. Ну, бачите, майже я використала. Тобто не повна та стопочка була у нас. Стопочка сто мілілітрів. В грамах не скажу. Ой, залишається буквально капельку. Так, цибульку ми забули, да? Давайте положимо цибульку сюди отак. Ну і, звісно ж, не забувайте, що баночка має бути неповна. Так. Ну, хотілося б, звісно, накрити трішки ще хоча б по кусочку рибки, да? Ну, давайте трішки я отак ще невеличке положу.
Тоненький, да? Ми тут таке знайти невеликий, зараз ми знайдемо. Отак. Все-таки рибкою овочі прикрити. Так. Я сюди додам буквально одну столову ложку олії. Хоча за тим рецептом, що я дивилася, то було полито всю суміш рибки, було полито трішки олією. Я ж цього не зробила, тому як наступні рецепти в мене цього не передбачають. Тому я все-таки додам по одній столовій ложці олії в баночку. От, от так. Так. Все. Тут у нас вийшло. Так, і сьогодні ми закриваємо консерву з єврокришкою. Не, не потрібно нічого закатувати. Гарненько, міцненько закрутили. І цього вам буде достатньо. Так, ну що, ми приступаємо до наступного рецепту. Це спасибі моїй хрещеній, яка підказала, і так вона робить. Значить, роз, ложимо на дно нашої баночки лавровий лист. Так, у нас уже тут є сіль, тому кладемо нашу рибку вже підсолену, замариновану. Далі пів чайної ложки коріандра, трішки перчику буквально присипемо. Бо це трішки, тому що перед тим я вже, як ви пам'ятаєте, просипала трішки, і сіль у нас вже є. Також можна прокласти цибульку слоями. У мене є ще смажена, я положу і смажену, і дорізала ще сирої. Так, морковка.
Сейчас вийшло на двадцять три кілограма.
Угу.
Хто знає. А там по двадцять п'ять. Або і двадцять. Короче, не знаю.
Цей рецепт чесника додавати я не буду, так як за рецептом його немає, тому давайте поки без. Так, овочі є. Далі доложуємо нашу рибку.
Так, і наверх я ще положу, напевно, чи вже не буду, думаю, тут перців достатньо, так? Напевно, вже не буде. Отак буде в нас. Ось. Буде отак. Ось ми трошки ще підтрамбуємо нашу рибку. Так, це в нас буде зараз з вами в олії. Так. Дотрамбуємо ще буквально от чуть-чуть наші баночки рибкою. Так, не люблю, як попадається луска, тому да, бажано чистити гарно. Так, все. Баночки наші, дивіться, не повні. І сюди ми будемо додавати три столові ложки олії. Тому, звісно, потрібно розрахувати місце, щоб баночка при тому була не повною, щоб олія влізла ваша. Так. Певно, нам буде достатньо двох. Я б сказала, що в мене третя вже не влазить, тому буду додавати дві ложки олії. Тому дякую я своїй хрещеній, звісно, за рецепт. Ми вже раз я пробувала. Я вам давненько вже досить, але показувала вам рецепт. Ну, відео шотс, але, ну, скоріш не рецепт, а чисто вже приготована, яка вона, дегустація. От. Ну, наразі я буду навчатись так, як її правильно робити, ну, враховувати свої недоліки, звісно. І вам про це обов'язково розкажу. Також при дегустації. Але поки що процес приготування буде відбуватись саме так. Так, ну це в мене баночки були з-під іриски, от, улюбленої. От, гарно закриваємо наші баночки. Так, і наступні дві баночки ми з вами спробуємо зробити з томатом. Наразі у мене є отакий томат фірмовий український Руна. Я дуже його обожнюю, він дуже смачний, різноманітний, є український, є кетча. От, і так само такий я постійно купляю і думаю, що буде дуже смачно ним заправити нашу рибку. Зараз подивимося, що тут у нас скільки вистачить, бо щось в мене рибки небагато. Я, в принципі, навіть не розраховувала, що мені вистачить, якщо чесно.
Що мені вистачить цієї риби на томатну. Ще, ну, спробуємо так зробити, можливо, трішки не повну її, але спробуємо. Теж додаємо сюди овочі. Тут у нас буде сира цибуля, так, і морква. Коріандр обов'язково я підсипаю, вже заміряти не буду. Так, в принципі, вже на глаз. Багато не буду переборщати, але отак. Так, є коріандр. Так, є. Я сюди ще, щоб не поклала. Я сюди ще не поклала лавровий лист. Так. Перець не буду підсипати, в принципі. Ну і докладаємо теж нашу рибку. Я скажу, ви знаєте, напевно, навіть це достатньо буде. Знаєте чому? Тому що, якщо ви хочете з томатом робити, вам треба залити вашу рибку томатом, і щоб ще залишилося місце. Ну, але все одно баночки в мене не повні, але принаймні, принаймні цей рецепт я вам покажу. Ну і хочеться все-таки спробувати, що в мене вже вийде. Так, чесник не додаємо також. Цибулька в мене навіть залишилася. Так, морковка якраз, бачите, половина оцієї громадної морквини мені вистачило на шість баночок. Так, ну додаємо наш соус. Давайте пробувати, скільки тут у нас ложок буде. Так, по дві. Давайте ще навіть буде третя, по три. І сюди ж по одній столовій ложці олії. Так, раз.
Насос не ст- А, ну, насос.
Не надо. До речі, так, ми закриваємо ці баночки і нагадую, що автоклав не потребує накачування атмосфери, так як баночки це з єврокришкою.
Тому просто закриваємо їх і все.
Да, вона просто імба.
Мені теж. Хорошо. Кислоту доні.
Да. І так, наповнюємо автоклав, щоб баночки покрило доверху десь на два сантиметри, півтора-два. Ми додаємо також лимонну кислоту декілька столових ложок. Ну, атмосферу нічого не накачуємо, включаємо нагрів. Наразі у нас газовий автоклав, хто не бачив. Болтів тут нічого такого немає. Лише затягли, закрутили і все на тому. Наразі будемо ми нагрівати до температури сто п'ять градусів. Слідкуємо за, зараз ми поставимо за термометром, до ста п'яти, як дожене, будемо витримувати нашу консерву тридцять хвилин.
Угу.
Можна я? І мене, і мене покажи, мене покажи.
І тебе теж.
Тож
Наразі спробували всі три види консерви.
щука,
За смаковими якостями відмінно.
квасолька.
Ем, зазначу, що з квасолею вийшла дуже ситна консерва і смачна. А от із температурними режимами потрібно їх трішки підредагувати. Від ста п'яти градусів, як ми тримали, консерва вважається безпечною.
Подивимося, яка риба всередині. Не розварилася. Тугенька.
Для кожної риби потрібна своя все-таки температура. Для щуки потрібно все-таки зробити її більшою. Зараз я вам відкриваю в олії з овочами, а без квасолі тут, напевно, да. От. Вона готова все, але хотілося б, знаєте, щоб вона отак розварювалась, розпадалася краще. І квасоля також би хотілося, щоб більш така була розімлівша. Тому я рекомендую все-таки температуру доганяти до, е, до ста п'ятнадцяти, а то й ста двадцяти, і також тримати півгодини. Або ж взяти температуру сто десять і потримати хвилин сорок-сорок п'ять. Тобто дати їй більше температури і часу. О, тут така вийшла консерва, смачна, по смакових якостях, якостях чудова.
Угу. Дуже чудово вийшло. Але, як щука взагалі більш така риба прісна, то хотілося б, щоб вона була більш м'якішою. Можливо, якісь поради щодо приготування конкретно щуки можете ви, дорогі підписники, мені розповісти, я буду щиро вам вдячна. Кому сподобався сюжет, отакий мій досвід, ставте лайкос, підписуйтеся і будемо разом вдосконалювати отакі гарні рецепти, готувати разом смачно для своєї родини.